Замоторили. Ночви замоторили.
Ночви. Лодочка, ебать, які ночі.
Ночви. Всім привіт, вітаю на каналі. Сьогодні знову риболовля на щуку. У нас осінь, листопад, холодно. Сьогодні перший мороз, на дворі було мінус 2. І ми з Дімончиком на риболовлі. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Так що, друзі, дивимося, не перемикаємося. Все, що зловимо, все вам покажемо. Погнали!
Ти хуя поверху пиздуєш. Ти що, поплапопер чи що?
Есть. Есть рыбешка, Дима.
Фу, блядь.
Так підсаку, може, розклади. Ого, Дима, о, крокодил.
Ха-ха! Ось вона перша. Розмочив.
Диви, і спало.
Слава Богу. Я ж кажу, що вона слабенько сиділа. А ну, давай її сюди. Мою красавицю. Ой, хороша.
Така кілушечка.
Кілушечка. Ось така кілушечка. Зубата, ой, красота. Солоденька. Що, друзі, почин є.
Солодес. Да?
Тільки задобрили.
Тільки задобрили.
І рибка є.
<laughs>
<laughs> Оце воно, це рибалочка. Ну що, зараз ми за збиту літрушку увалимо з Дімончиком. Ну що, розпаковуй.
Та йоханий бабай. Тихо, надо літрова.
Приніс. Приніс, розпаковуй. Нема тільки що наливати.
А навіщо нам?
Ми можемо із горла, да?
Ну да.
Ну, ліпи перший, стільки оставиш, стільки й буде. Тільки не так, як Григорович колись. О. Тинь. Ну, за збиту рибку. Все, нема літри. Рибалим далі. Водойма бомба. Як тобі щука фарширована?
Бомба.
Бомба.
Тільки впоймали і вже жарить. Ой, вже фаршировано.
Да. Кажуть, що рибаки риби не їдять.
Да.
Їдять. Хто ловить, то їсть. <laughs> Всім смачного. У нас обід.
Бомба. Знімаєш? <laughs>
Скинь трохи.
Це я тільки децл добавив. 2500 лошадей.
Діма, не надо так быстро. Не надо так быстро.
Сиш?
Да.
А ти очкуєш? Не очкуй.
Я так сто раз зробив, да?
Ніхера не видно, куди плить. Розлили бутилку води в лодці.
Ночь ви та ще й драні. Вже води по коліна. Каже, лодка сама лучша.
Більше не візьму тебе з собою.
А більше й не надо.
Все, зараз висажу тебе тут серед ставка.
Отут хорошо.
Да. Може, перший мороз боїться, виходить.
Есть. Слушай.
Перший мороз клює. Потихеньку.
І це благодаря кому? Царю.
Ну, понятно. О, серйозний екземпляр.
Да, такий же
Та ти що?
ріб здоровий.
Та ти що? Що ти хотіла, подружайка?
Така даже не відпускна. <laughs>
Да, це сама смачна. Добрий день і до побачення. Клює. Рибка є, рибка клює. Подожди, не заводь. Все добре.
Кажу, як будемо пити чай з булочкою, так ми багато не впоймаємо.
Ну а чого ж ми Джемісон уже випили?
Ну, літрова бутилка Джемісона, конечно.
Усмалили літрову. Зараз. Один. І все. І рибалимо. Рибку треба добрить.
Да. А сюда заместо чая горіляча лем.
Да, а ну, до дна вип'єш? Ага.
Гаряче дуже.
Да, сьогодні чай.
Идем на холостых, сейчас прогреем, пойдем сильнее. А с кем-то он тут приезжал?
Ти що? Я чую, смиче, смиче. Скуби, скуби, думаю, підсікну. Хопа.
Вижарна.
Іди сюди. Каструлька з м'ясом. Кайтеч.
Вздумай, блядь, випустить.
Кайтеч. Що робить, Діма? Випускать?
Вздумай випустить.
На, тоді це твоя.
Я тебе випущу, блядь.
Бо мене заклюють за таку рибу. А так царю можна. Все, Діма, паркуй її.
Та по-любому, блядь, бо хоч щось буде, ёпти.
Дякую.
О, рибаки! Перепробував сьогодні оцих усіх моїх додіків, уловистих, неуловистих. Були у воді всі. Ловили оцей, оцей і оцей. Всі остальні просто покупалися. А цих ще очередь жде. Може, колись покупаю ще в цьому році. Коротше, гарна водойма, але на ній без ехолота робити нема чого. У ночвах без ехолота, непонятно яка глибина, де риба, де що, хто нада.
Риба є.
Дімі понравилося і вже хорошо.
Рік не був ще, рік не буду.
Открив сезон і зразу його закрив. <laughs> Отака, друзі, рибалочка. Всім пока, до скорих відосів.